Що є найбільш табуйованим з того, що ви робили? Коли я навчався в університеті, коли мені було близько вісімнадцяти-двадцяти років, господарка квартири близько п'ятдесяти років запропонувала мені знижену орендну плату за послуги. Я прийняв пропозицію. Це було лише раз на місяць чи близько того, але я отримував кілька днів безкоштовної оренди в обмін на кілька годин у її спальні. На той час це здавалося вигідною угодою, і я ні про що не шкодую. Переспав з дівчиною на гондолі у Венеції. Ми просто натягнули брезент, залізли під нього і займалися сексом. Мій тато помер у квітні, і в нього була кішка, яку він любив більше за життя. Їй було шістнадцять років, і вона пішла за ним через чотири тижні. Я наказав кремувати її, помістити в урну, яка біологічно розкладається, і пішов на могилу свого батька. Ми з сестрою вдавали, що садимо нові квіти, і закопали котячу урну під рослину на глибині близько одного метру. Сподіваюсь, вони знову разом, як колись. Це не табу, це просто прекрасно. Тут стільки тих, хто трахався з кузенами. На кожен коментар про інцест є принаймні троє людей, які запитують подробиці. Інцест – гра, в яку може грати вся родина. Я показала свої цицьки своєму вмираючому другові, коли мені було шістнадцять, тому що він ніколи раніше не бачив цицьок. Спочивай з миром, Майкл. Ти хороша подруга. Я спав з двома різними жінками за одну ніч, окремо. Їх обох звали Кортні, і я зустрів їх обох на груповій терапії. Я та, хто працює в такому середовищі, я нажахана, але зовсім не здивована. Намагалась почати розмову з незнайомцями, які сиділи поруч зі мною в літаку. Я заснула, коли мій колишній куштував мене внизу. На свій захист це було після тренування. І що ще гірше, якщо може бути ще гірше, він дізнався, що я сплю лише тому, що я почала хропіти. А оскільки у мене апноe у вісні, це було не просто ваше щоденне м'яке хропіння, це був потяг, який вийшов з ладу. Пожартував над місцевим баром із табличкою «Сьогоднішня ніч тільки для кузенів» на вході в Алабамі. Їхала топлес у вантажівці по жвавій трасі, а потім виявляється, що це написав п'ятдесятирічний мужик, дієта якого складається з бургерів та коли. Вийшла заміж за представника іншої раси. Родина партнера була проти. Я погано розмовляю їхньою мовою. Зараз усе краще, але тато і брат мого партнера з тих пір не розмовляють зі мною. Мої діти можуть претендувати на громадянство за походженням із чотирьох країн і мають суперрізноманітні гени. Вживав героїн трохи більше семи років. Цього місяця буде рік, як я чистий. Грав у Call of Duty, коли мені було дванадцять, знаючи, що це гра вісімнадцять плюс. Так, поліцейський вже біля твого будинку. Задонатив на Вікіпедію. Я увімкнув світло в темному салоні, доки тато був за кермом. Пішов плавати відразу після того, як поїв. Та начхати на секс між кузенами, ось він, споконвічний гріх. Я живу в консервативній країні, тому багато з того, що я робила і досі роблю як жінка, є не тільки табу, а й незаконним. Наприклад, через співжиття з протилежною статтю мене могли звинуватити в проституції, коли я жила у квартирі з двома друзями протягом року, статеві стосунки поза шлюбом, вживання алкоголю та багато іншого. В основному моє існування саме по собі.
Коли мені було одинадцять, я прокрався до ризниці нашої церкви і з'їв величезну жменю смачних облаток для причастя. Запив би вином, але шафа була замкнена. Один із моїх друзів хотів дієтичну колу, але в мене була лише звичайна кола, тому я налив в його чашку звичайну колу та долив трохи води, сподіваючись, що вона стане менш газованою. Він так і не відчув різниці. Переглянув кілька домашніх відео, на яких мій друг і його дружина займаються сексом. У восьмому класі ми з моєю кузиною, теж восьмий клас, обіймалися та розмовляли всю ніч, а потім більше ніколи про це не говорили. До сьогоднішнього дня я не знаю, як вона ставиться до цього, але принаймні ми все ще розмовляємо. Я чогось не розумію, ви просто говорили? Так, тобто деякі люди справді вважають, що обійматися можна лише з моногамним партнером. О боже, коли мені було п'ятнадцять, я займався сексом зі своєю тодішньою дівчиною в ліжку її батьків. Нам не тільки не дозволяли займатися сексом, нам не дозволяли зустрічатися чи навіть бачитися. І я не думаю, що вона міняла простирадла, щоб уникнути підозр. Я їм свою їжу, не дивлячись YouTube. Що в біса з тобою не так? Я виріс у будинку, де гараж був відділений довгими сходами. Я щойно придбав Xbox, і мої батьки поставили мій Xbox у гаражі, щоб їм не довелося слухати весь цей шум. Я був настільки зачарований іграми, що не хотів підніматися сходами, щоб відлити. Тому я відлив у кутку гаража. Тато звинувачував у цьому кота. Він ненавидів того кота до дня його смерті, але я все одно нікому не сказав правду. Гаразд, дуже давно я зробила це зі священником. Не моя вина, що він тоді був голий, тому я не знала, що він священник, доки він мені не сказав. Він годину плакав і сказав, що збирається покинути церкву. Я думала, що точно потраплю в пекло. Секс з мачухою після того, як мені виповнилося дев'ятнадцять. Чуєте, чуєте? Це барабанний дріб порнхаба. Дай вгадаю, вона застрягла. Дідько, у мене було нудне життя. А що найбільш табуйоване робили ви? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.